Усім привіт! Сьогоднішній випуск «Життя в квадраті» спеціально для тих, хто не хоче прогавити найцікавішого. І просто зараз ви дізнаєтеся, як можна було провести свій час на фестивалі «Політ метелика», здивуйтеся, наскільки активними можуть бути ветерани та пенсіонери, побачити танцювальний па від театру сучасної хореографії «Фенікс». Тож живіть у квадраті разом із нами. Буде цікаво. Існує ряд напрямків, яких людина прагне домогтися найкращих результатів. Це здоров'я, кар'єра, бізнес-відносини, особистий і духовний розвиток. Отримати поради, що стосуються цих сфер, можна було на фестивалі психологічного розвитку та здорового способу життя «Політ метелика». Фестиваль психологічного розвитку та здорового способу життя «Політ метелика» – це унікальний захід, який поєднує в собі цікаве і корисне. Його започаткували для того, аби всі бажаючі могли обмінятися життєво важливою інформацією, всебічно розвинутися та й просто відпочити на природі у приємній компанії. Тут панує чудова дружня атмосфера, яка сподобається і малим, і великим.
Это такая площадка, которая объединяет в своем пространстве ведущих различных направлений, таких как психология, различные оздоровительные методики, женские практики, эзотерика, детское развитие. Вот. И на самом деле очень много таких мастер-классов. Это именно те ведущие, которые практики, которые приехали специально для того, чтобы вот знаниями поделиться с людьми, для того, чтобы представить свои направления, авторские методики.
Організатори взяли собі за правило збирати гостей на фестиваль двічі на рік. Відтак вже вшосте «Політ метелика» відкривав раніше невидану інформацію, давав поради тим, хто вирішив змінити своє життя на краще. Засновники заходу зазначають, хотіли створити простір, де кожному б знайшлось місце, незалежно від статі чи віку. А відтак намагалися запросити таких майстрів, котрі би з дітьми познайомились і дорослих зацікавили.
Запорожье – это больше такой индустриальный центр, и здесь, наверное, не хватает такого вот тепла, живого общения, когда можно собраться в таком практически теплом кругу с друзьями, завести новое знакомство в такой неформальной обстановке.
«Політ метелика» об'єднав людей, що займаються різними оздоровчими, психологічними та духовними практиками. Фестиваль зібрав не лише місцевих майстрів розвитку, а й гостей з Бердянська, Дніпропетровська, Одеси, Києва та інших міст України. Тож впродовж 2 днів запоріжці могли урізноманітнити своє дозвілля, вибравши ті теми, які їм до душі. Майстер-класи та лекції проходили одночасно на 10 майданчиках.
Люди, собранные в одном месте, в одно время, дают такой заряд положительной энергии и такой толчок к будущему, полностью меняют, возможно, наше мировоззрение на некоторые абсолютно, казалось бы, обыденные вещи. И, выходя отсюда через 2 дня, ты смотришь на этот мир другими глазами.
Унікальне поєднання програм дозволяло розвинути творчі здібності в атмосфері довіри і взаєморозуміння, в гармонії з природою і суспільством. Організатори також запропонували відвідувачам щось зробити своїми руками, втілити думки та мрії у творчість. Жіночі практики мали особливе місце серед інших майстер-класів фестивалю. У кожної є магічні здібності, переконують майстри. Кожна може займатися цілительством, адже слов'янська жінка – берегиня свого роду, хранительниця домашнього вогнища. Про це тільки потрібно згадати.
Я рассказывала о практике женской по наполнению энергии, женским магнетизмом, привлекательностью, здоровьем, счастьем, любовью, красотой. Как быть любимой и любящей красивой женщиной.
Будь-які тематичні фестивалі завжди були, є і будуть кращою платформою для обміну знаннями та вміннями, для розвитку соціуму в цілому, частиною якого є кожен з нас. Фестиваль «Політ метелика» не можна назвати вузькотематичним, хіба якщо наважитися назвати тему саме життя. Адже діапазон інтересів, які торкаються майстри, настільки великий, що виділити щось з цього різноманіття складно.
Я думаю, что это очень актуально. Сейчас по всей Украине довольно много таких фестивалей проходит, а в Запорожье долгое время не было. И это вот первый такого плана фестиваль, уже несколько лет проходит, и, в принципе, по количеству людей можно понять, что как бы, ну, это интересно.
Атмосфера хорошая. Люди улыбаются, люди открыты, счастливы, не так, как, например, в городе все погружены в себя, да. Здесь я вижу, что люди открыты, заговаривают с незнакомцами, делятся впечатлениями, дают советы, даже если, ну, ты особо и не спрашиваешь, все равно люди со всей душой подходят и дают советы.
Формат фестивалю – це ідеальний майданчик для тих, хто цікавиться психологією, здоровим способом життя та саморозвитком. Знання, які можна отримати, це база та фундамент для того, аби відкрити нову сторінку свого життя. Саме ці знання дають сили та натхнення на те, чого ви дійсно хочете. Неймовірні постанови, красива хореографія, різні танцювальні напрямки і техніки. Участь у міських концертах, поїздки на міжнародні фестивалі – все це театр сучасної хореографії «Фенікс». Впродовж 17 років Народний театр сучасної хореографії «Фенікс» дарує запоріжцям свій танцювальний талант. У цьому колективі об'єднані творчим поривом 300 дітей віком від 3 до 20 років. Пластика тіла, ритмічність та синхронність – саме так свою танцювальну майстерність щоразу демонструє «Фенікс».
Кожен виступ – підсумок тривалої кропіткої роботи. І всі танці чудово зіграні міні-спектаклі. Переконатися у цьому могли всі ті, хто завітав на звітний концерт, який колектив вирішив давати на початку року. Тут переважно масові постановки. Кажуть, вирішили так навмисно, аби показати розмах.
У нас очень много сольных постановок. Я просто в этот концерт разрешила включить только одну солистку, дуэт и трио. Остальные все массовые номера. Но каждый ребенок у нас танцует сольно. И каждый ставит постановки самостоятельно.
Репертуар танцювального колективу багатогранний і різноманітний. Стилізація народних, класичних і сучасних танців. У кожний виступ танцюристи вкладають всю свою душу і майстерність. Кожен номер – це маленька історія, яку учасники доносять танцювальними рухами та своєю душею. І саме цим втягують заворожений зал у свій магічний світ.
Мне не важно развить хорошего танцора. Мне интересно развить хорошего режиссера, хорошего постановщика, хореографа, который будет мыслить, который будет передавать свои эмоции, чувства, понятно передавать их зрителю.
Театр сучасного танцю «Фенікс» – це не просто колектив, це велика сім'я, яка живе одним рухом, дихає одним стилем, володіє однією технікою. У колективі панує особлива атмосфера. Багато хто з випускників театру своє подальше життя і професійну діяльність пов'язали з цим видом мистецтва – хореографією.
«Феникс» – это жизнь. Долго искала себя еще до того, как прийти в «Феникс». В «Феникс» пришла из 12 лет. Но когда пришла в «Феникс», осталась здесь уже навсегда. Вот. Поэтому для меня это все, конечно.
Вони не просто відроджуються з попелу, вони живуть на сцені. У вихорі танцю зливаються в єдиний колектив. Професійний рівень театру сучасної хореографії «Фенікс» підтверджений численними перемогами у найрізноманітніших всеукраїнських та міжнародних танцювальних конкурсах. Вони переконують, секрет успіху в тому, щоб жити мистецтвом і над усе любити свою справу. Старість не вирок, у цьому впевнені члени клубу ветеранів «Струни серця». Незважаючи на свій солідний вік, вони активні та точно знають, як по-справжньому радіти життю. Чим ще можуть здивувати пенсіонери, дізнавалися наші журналісти.
Хто сказав, що вік – це перешкода? Адже коли є бажання, зробити можна що завгодно. Такої думки представники клубу ветеранів Комунарського району «Струни серця». Незважаючи на свої солідні роки, 60 однодумців регулярно збираються, аби побороти старість, осучаснитися, поспілкуватися та навіть навчитися новому.
Для меня это тоже и наслаждение, и работа. Почему? Потому что в моей жизни это уже третий ребенок, клуб. Один был клуб «Коммунарочка» 35 лет на автозаводе, второй 14 лет был клуб «Вдохновение». И вот третий мой ребенок – это «Струны сердца». Ну, как всегда, ставятся какие-то цели в жизни и задачи. Задача была тоже поставлена, и ее главная задача заключается в том, чтобы сделать все, чтобы проводимые мероприятия в клубе, которые способствовали активному долголетию.
На кожну зустріч пенсіонери чекають із радістю, адже окрім іншого, клуб «Струни серця» організовує різні конкурси, співає пісні, гуртом відвідує театри, вивчає твори мистецтва.
Это клуб для нас как отдушина, для пенсионеров как отдушина. Потому что здесь там нас встретят с улыбкой и проводят с улыбкой. Так что и темы такие злободневные, вопросы все поднимаются. Нам интересно. Мне больше всего нравится, что к этим всем рассказам и познаниям еще добавляются песни. А для меня песни – это на первом плане.
Якщо говорити про тематику зустрічей, то усіх буденних питань просто не зрахувати, адже тут не лише згадують минуле, а й пізнають сучасність та мріють про майбутнє.
Просто идет диалог, идет дискуссия с коллективом, с обществом. Рассматриваются темы всевозможные, и даже патриотические, военные, психологические темы бывают. Ежемесячно. Вторая среда, мы ждем уже эту среду и идем туда, ну, с удовольствием. Вы знаете, мы прямо ожидаем. И если что-нибудь случается, что она не появляется туда, это такое расстройство.
Такій енергії та бажанню розвиватися, як у членів клубу «Струни серця», можуть позаздрити навіть молоді люди. На завершення скажемо, легко піти нашій знімальній групі від молодих душею бабусь не вдалося. Випустили лише тоді, коли нагодували смачнючим яблучним пирогом, за що щиро дякуємо.
Не прощаємось надовго, зустрінемось вже наступного тижня. Сподіваємося, ви з користю провели свій час, переглядаючи наші сюжети. Бажаємо, щоб ваше життя було яскравим, насиченим та нескінченно цікавим.